Привіт, мене звуть Irena і це канал Фінанси та інвестиції. Сьогодні поговоримо коротенько про гроші. Чи гроші є зло, чи це добро? І чому, коли певні люди починають мати успіх і гроші, вони стають злими і роблять погані речі, а інші, навпаки, займаються благодійністю і роблять хороші речі. Від чого це залежить? Отож, поїхали. А насправді дуже багато можна говорити про гроші, так, але ми повинні зрозуміти один лише момент, що гроші – це просто інструмент, так само, як і вогонь. Так? Ми не можемо сказати, що вогонь – це зло, чи вогонь – це добро, так? Тобто це просто інструмент, яким ми маємо правильно скористатися. Так само і відноситься і до грошей. Отож, чому все-таки люди, які мають великі гроші, так, роблять погані речі, а де інші люди, інша група людей, маючи великі гроші, роблять хороші речі? Від чого це залежить? Тут потрібно нам уяснити одну річ, що людина має певні наміри. Коли вона в бідності, вона має певні наміри в своєму серці, але не може їх виконати, тому що певні якісь, наприклад, вчинки і так далі, потребують ресурсів. Так? На даний момент ресурсів людина не має. Як тільки в людини з'являється цей ресурс, тобто гроші, вона починає що? Вона починає втілювати в життя свої якісь чи примхи, чи фантазії погані і так далі. Так? Тобто ми бачимо, що серце людини було погане, і таким чином, коли в неї з'явилися гроші, вона починає робити погане. А так само і інша сторона. Якщо людина хороша, має хороше серце, як тільки в неї з'являються гроші, так, вона, наприклад, дійшла до успіху, так, дійшла до певного рівня фінансів, фінансової, скажімо так, доходу, фінансових доходів, так, і вона починає робити навпаки добро, допомагати іншим і так далі. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що гроші – це просто інструмент. А які пороки має людина, так, пороки серця, то це вже зовсім інше питання. Тобто гроші лише підсилюють ефект. А хто хоче, нагадую, хто хоче розібратися з фінансовою грамотністю, як керувати правильно грошима, з чого починати, прошу вас звертатися до мене в Телеграм, силочку залишу в описі, так само в Інстаграм можете писати, але зазвичай я швидше відповідаю в Телеграмі. Так? Ось, тому ще хочу проговорити стосовно грошей, так, що дехто думає, що гроші, ой, так важко стати фінансово незалежним, мати гроші, відпочивати, так, але потрібно зрозуміти, що до цього потрібно йти. Це певний шлях.
Я зараз не буду говорити про всі правила грошей, так як правила є дорожнього руху, так, щоб не потрапити в аварію, так само і правила грошей є. Я зараз лише проговорю декілька з них, щоб ви розуміли, що вони є дуже важливі, якщо ви дійсно хочете стати фінансово незалежними, не ходити на роботу, як раби, так, зранку до ночі. Отож, декілька правил проговорю. Перше правило – це позбутися боргів. Зовсім позбутися. Хтось може сказати, що я залишу одну-дві кредитні картки і все. Ні, так воно не працює. А ці кредитки, кредитні карти будуть з вас тягнути гроші, так, ваші зайві гроші, які ви, до прикладу, мали би відкласти собі на щось, чи просто відкласти, то будуть тягнути ці карточки. Тому все, позбуваємося позичків різних, боргів різних, великих, маленьких. Починайте з маленьких, з маленького, так, переходьте до більшого. А далі різних карток, абсолютно. А і ще хочу сказати по поводу кредитних карток, кредитних історій, особливо це стосується людей, які проживають тут в Америці. А інші деякі установи, організації, скажімо так, повісили вам деякі моменти на ваші вуха, так, вермішель, як я кажу, лапшу. І дуже багато людей вірять в це, що кредитна історія створюється саме за допомогою кредитних карток. Це так воно не є насправді. Я маю декілька друзів, знайомих, мільйонерів, ось, які говорять мені зовсім протилежне, що кредитні картки – це є зло. Але це не стосується, ще раз говорю, це стосується в Америці. Це не стосується, якщо ти взяв кредит на машину, це не стосується, якщо ти взяв, до прикладу, кредит на будинок, так, виплачувати, і це не стосується, якщо ти взяв кредит на бізнес, так? А все решта, наприклад, якісь мелкі покупки і так далі, оце мається на увазі, що їх все позбуватися і не користуйтеся, тому що воно затягує, і побачите, що вам буде погано. Ось, тому перше правило – це позбутися всіх боргів, абсолютно всіх. Так, залишаємо оцей виключення, так, машина, будинок і бізнес, а все решта позбуваємося. А далі почати друге правило – це що? Це почати заробляти більше грошей, тобто різні створити джерела доходу, це є дуже важливо. А третє, це почати слідкувати за своїми витратами. Прям буквально заведіть блокнот, так, я зараз не говорю про додатки, тому що додатки – це така тема, Може телефон загубитися, хтось може залізти, ну і так далі, тому подібні речі. Так? Тобто я рекомендую завести просто блокнот і там робити графу доходи, так, і витрати, або взагалі от листочок там, чи два листочка, доходи. Розділили собі і відписали, що там, які у вас доходи, господарство і так далі. І тут, що ви отримуєте за місяць. Далі, наприклад, наступні дві сторінки – витрати, чисто витрати, так, і ви підсумовуєте кожен місяць і дивитеся, чи сходиться у вас дебет з кредитом, чи не сходиться, як то кажуть. А це є дуже важливо, тому що ми часом не помічаємо, коли витрачаємо. Наприклад, я от приведу елементарний приклад тут в Америці. А тут в Америці дуже, дуже популярні є такі заклади, як Starbucks, як інші заклади, так? Наприклад, кава в Starbucks коштує, ось, візьму навіть калькулятор, порахуємо разом. В Starbucks, наприклад, коштує там, ну, грубо кажучи, там класне там якесь лате там, чи флапучино, там 6 доларів, там, наприклад, 6 доларів помножити, наприклад, ви кожен день, їдучи там чи кудись по справам, ви закупляєте собі кавку, так? Ось, най буде хай там один день вихідного ви маєте, так? Ось 26 днів, 6 помножити на 26, це вже 156 доларів, так? Тобто, а ці гроші ви можете відкладати, розумієте? Тобто відкладати, купляти собі акції, відкладати, купляти собі, я не знаю, там, на якийсь проект, купити машину, здавати в оренду і так далі. А ви ці гроші просто проїдаєте. Тому більш економніше буде просто купити машинку, кавоварку собі додому і насолоджуватися. Ну, ви зрозуміли, про що я, так? Тобто це дуже важливо, коли ви бачите, на що ви тратите кожен божий день. Так? Також дуже важливо розуміти, що, можливо, краще поїхати, наприклад, в такі великі, скажімо, магазини, так, як Costco і так далі, і закупитися там Вінко, закупитися, так, продукти там досить гарні, органічні, ну, мені подобаються. Ось, закупитися один раз, так, і все, і не шастати по магазинам, тому що це реально ваші ресурси, ваш бензин, ваші гроші, так. Ви не записали один, два, три рази, що ви витратили, і таким чином ви просто не будете знати, де поділися ваші гроші. А ось що я хотіла сказати. Далі я більше говорити не буду. А хто хоче більш детальніше дізнатися про решту правил грошей, так, і взагалі як керувати ними крок за кроком, step by step, вийти на певний рівень, щоб не ходити на роботу як раб зранку до ночі, а приходь до мене на консультацію або на наставництво, запис в Telegram або в Instagram. Отож, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюся, я вам сьогодні була корисною. Підписуйся, клікай на дзвіночок і до наступної зустрічі. Всім пока-пока.